Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про дитину старшого дошкільного віку п'яти-шести років і що вона повинна знати до кінця навчального року. Вік п'яти-шести років – це вік активного розвитку фізичних та пізнавальних здібностей дитини, спілкування з однолітками. Гра залишається основним способом пізнання навколишнього світу, хоча змінюється її форма та зміст. Вік п'яти-шести років – це старший дошкільний вік. Він є дуже важливим віком у розвитку пізнавальної сфери дитини, інтелектуальної та особистісної. Його можна назвати базовим віком, коли в дитині закладається багато особистісних аспектів, проробляються всі моменти ставлення «я-позиція». Саме дев'яносто процентів закладки всіх характеристик особистості дитини закладається у віці п'яти-шести років. У п'ять-шість років дитина як губка вбирає всю пізнавальну інформацію. Науково доведено, що дитина у цьому віці запам'ятовує стільки матеріалу, скільки вона не запам'ятає потім ніколи в житті. У цьому віці дитині цікаво все, що пов'язане з навколишнім світом, розширенням його світогляду. Перше і найважливіше, поговоримо про основи безпеки життєдіяльності. Безпека у побуті. Знання, які повинна знати дитина. Перше – це правила поведінки при витоку газу, загрозі затоплення, пожежі, пошкодження електромережі. Правила користування сірниками. Як поводити себе з невизначеними або отруйними речовинами. Про небезпеку тривалого користування комп'ютерною технікою. Про шкідливість користування ліками без дозволу лікаря. Дитина повинна знати про безпеку на ігрових та спортивних майданчиках, про небезпечність ігор в підвалах, дахах, східницях тощо, про небезпеку наразитися на шахрайські дії, призначення та функцію одягу, вправи щодо профілактики порушень постави та зору. Що повинна знати дитина, перебуваючи на вулиці? Домашню адресу та телефону батьків, правила дорожнього руху, місця, де небезпечно гратися, Про небезпечні предмети і правила поведінки з ними. Як розпізнати лихі наміри з боку незнайомих людей. До кого і як звертатися, коли загубився. Правила поведінки при зустрічі з бродячими тваринами. Пожежна безпека і електротравматизм. Дитина повинна знати номери телефонів пожежної служби, служби газу, швидкої допомоги, поліції. Як надавати першу допомогу в разі травмування. Правила користування дозволеними батьками побутовими приладами. Які місця є небезпечними для ігор. Особиста гігієна та здоровий спосіб життя. Дитина повинна знати правила особистої гігієни, про шкідливість для здоров'я вживання алкоголю і наркотичних засобів, про позитивний і негативний вплив на здоров'я людини, сонця, води, повітря, ознаки незадовільного стану, захворювання, про раціональний режим харчування. Показники соціальної компетенції дитини. Дитина вільно орієнтується у приміщенні дитячого садка ближнього мікрорайону, виконує правила поведінки в транспорті, обов'язки чергових, користується назвою держави, знає та поважає державну символіку, орієнтується в місцезнаходження України на мапі, знає, з якими країнами межує, знає, що у світі живуть різні народи і нації, виказує інтерес і доброзичливість до інших народів. Показники мовно-мовленнєвої компетенції. Володіє чіткою вимовою всіх звуків рідної мови, оперує узагальненими словами, вживає граматичні форми рідної мови згідно із законами та нормами граматики, рід, число, відмінок, володіє навичками розгорнутого, послідовного, логічного, зв'язного мовлення.
Показники художньо-мовленнєвої компетенції. Дитина знає на пам'ять і розповідає забавлянки, українські народні пісні, лічилки, скоромовки, мирилки, прислів'я та приказки, щедрівки, колядки, посівалки, вірші. Упізнає за описом персонажів або за ілюстраціями, назву казки, розуміє мораль різних казок, зіставляє вчинки казкових героїв із власною поведінкою і поведінкою однолітків, самостійно розповідає три-чотири добре знайомі казки. Обізнана з творчістю українських письменників-класиків Коцюбинського, Франка, Шевченка, Лесі Українки, Глібова, Олександра Олеся. Впізнає на портреті Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка, Тичину, знає та називає їх твори для дітей. Відповідає на запитання різного типу за змістом художніх творів. Показники логіко-математичної компетенції дитини. Вимірює предмет за допомогою умовної мірки. Може класифікувати і систематизувати об'єкти за даними ознаками. Упорядковує об'єкти за даною властивістю. Визначає послідовність дій під час виконання завдань. Вміє лічити в межах десяти у прямому і зворотньому напрямках. Визначає відношення між числами в межах десяти, рівні, більше, менше, використовує знаки для запису цих відношень. Додає і віднімає числа в межах десяти, користується знаками плюс і мінус. Уміє розуміти задачі на одну дію. Розуміє зміст поняття до, після, між, на, більше, менше, використовує їх у повсякденному житті. Знаходить у довкіллі об'єкти, схожі на геометричні фігури. Класифікує об'єкти за двома властивостями. Навчання грамоти. Дитина членує речення на слова, слова на склади, знаходить наголошений склад. Розрізняє на слух голосні та приголосні звуки, тверді і м'які приголосні. Послідовно називає звуки в словах, моделює речення та звукоскладову структуру слів.
Підготовка руки до письма. Дитина уміє використовувати набуті навички під час малювання, штрихування, складати орнаменти, візерунки. Правильно сидить, тримає ручку під час письма, рухає руку вздовж рядка, орієнтується на сторінці зошита, зображує й розташовує в робочому рядку елементи візерунків і літер, записує друкованими літерами букви, склади, слова. Всіма цими навиками дитина повинна оволодіти до початку навчання в школі. Дякую за увагу!